What part of you're dead are you not understanding? Try not to piss yourself. Let me go!
Усім привіт, агенти! Пройшов стрім з розробниками перед останнім сезоном сьомого року Mutiny або Заколот. Більшість інформації про новинки сезону нам вже відомі, я робив огляд стріму перед тестуванням цього сезону і також реакцію розробників на відгуки гравців після тесту. Можете передивитися ці два відео, якщо цікаво, також я трохи стрімив ПТС. Тому зараз скорочено ще раз пройдемось по темі сезону Заколот. У нас буде можливість рекрутувати перебіжчиків з фракції справжніх синів, які влаштували заколот проти генерала Андерсона. Можна буде знайти у відкритому світі три типу таких компаньйонів: штурмовик, інженер та медик. Кожен зі своєю унікальною навичкою, яка якби і є активним модифікатором. Різні типи взаємодії з цим компаньйоном будуть заряджати глобальний модифікатор Command Link або командний зв'язок, що дасть нам можливість активувати ці навички. З опису на сайті я краще зрозумів деякі моменти, які не так пояснив у попередньому відео. Додаткові бонуси для гравців при активації навичок наших компаньйонів дійсно будуть тимчасові і діятимуть, поки діють навички. Лікувальна станція медика буде давати всім броню за вбивства, турелька інженера шкоду від навичок, поки існує, а після пострілу з РПГ штурмовика буде тимчасовий бонус шкоди цілям поза укриття. Також ці активні модифікатори можна буде прокачувати до третього рівня, і кожен рівень буде збільшувати ефективність цих навичок, а також додавати їм деякі властивості додаткові. А також тепер я, здається, вірно зрозумів, який ще ми отримаємо постійний пасивний бонус від різних типів компаньйонів. Коли ми знайдемо та завербуємо когось з них, то активуємо ось такий бонус, навіть не викликаючи самого компаньйона. Отже, у нас є три бонуси: 1,5% шкоди до зброї від штурмовика, 2% захисту від факторів ризику від медика І ще 1,5% ефективності навичок від інженера. І кожен наступний завербований компаньйон буде підіймати цей відсоток, але не більше ніж 10 разів. Отже, наша ціль знайти по 10 компаньйонів різного типу, щоб отримати 15% шкоди від зброї, 20% захисту від факторів ризику та 15% ефективності навичок. Якщо в цей раз я все вірно зрозумів, то це доволі непоганий бонус, який треба буде назбирати, а всі дії з компаньйонами будуть додавати просто тимчасові корисні бонуси. Ну а про спорядження нове я теж достатньо розповідав раніше. В цьому сезоні з перепустки можна буде отримати екзотичний бронежилет Бікон для якихось гібридних білдів, хоча він має всі червоні характеристики, і діє, коли коло нас знаходиться наш компаньйон або союзник з групи. Також гвинтівка BT Світ, пострілами з якої можна буде лікувати союзників. І ось так вона виглядає. Це класична М1А. Також ми отримаємо новий бренд Unit Alloys, який трохи змінить білди під штурмові гвинтівки, про це я робив окреме відео. Ось такий візуальний вигляд він буде мати, особливо цікавий в нас іменний бронежилет та кабура. А ще буде новий сет Concentrated Company, ось його вигляд. Поки важко сказати, наскільки він буде ефективний, можливо, він розкриється на АЕС або в рейді, але точно він не для соло гри. Треба буде пробувати. А з фінальної місії можна буде отримувати дробовик Шеріф з дуже високою точністю та оптимальною дальністю. Що цікаво, розробники натякнули, де буде фінальна місія сезону Заколот. Це місце ми бачили в кінці сезону Пакт після проходження фінальної місії. Давайте глянемо ще раз. Дивіться уважно на інтер'єр, який оточує Андерсона.
Sir? General Anderson!
Манометр позаду нього, екрани.
Sir? Black Tusk teams have pulled out of sectors 3, 9, and 11.
І попереду щось у нас дуже світиться.
The men are starting to wonder what's going on.
Якщо ви ще не впізнали, то маленький натяк вам.
Sir, there's something else.
Фізер, грубка.
Our political officers have confiscated dozens of these.
Дуже гаряче.
It's all across the
Ті, хто ходив з нами в рейди, вже здогадались. Виходить, що фінальна місія в нас буде відбуватись якимось чином на рейді. Оце вже цікаво. Ну, до цього ще далеко, тож перейдемо до сезонної перепустки. Як завжди, буде безкоштовна і преміальна перепустка. Всі зможуть отримати, окрім екзотів та нового спорядження, ще 3 нашивки, один костюм і одну фарбу для зброї. А з преміальної перепустки додатково можна отримати 2 нашивки, 2 костюми, ще 10 фарб для спорядження і також 9 виглядів для зброї. Ну і ще буде можливість придбати преміум плюс, який одразу вам прокачають 20 рівнів перепустки і схоже буде ще якийсь костюм. А також можна буде придбати набір на 2600 преміум валюти за вигідною ціною і отримати таку маску. Також нагадаю, що перший тиждень сезону будуть роздавати Twitch дропси, і я постараюсь теж пострімити, бо Ubisoft повинні мені підключити цю можливість. Якраз і протестуємо це. Тепер перейдемо до інших новин, і перша це нова колаборація з ютуберами.
Це GC Rock, Chill Splinterer і Gaming Brigade. Весь одяг буде мати зимову тематику, і почнеться ця подія з 9 грудня. Я тільки на GC Rock підписаний, тому покажу його одяг. Інший, мабуть, так само буде виглядати, тільки інша кольорова гама. Нам дадуть більше часу на збирання нового одягу, а ланцюг проєктів на рюкзак навпаки трохи скоротять. Також є новини по нашивках. Якщо ви не змогли отримати їх від трьох попередніх ютуберів DJ Tikla, Rockgold і Nothing But Skills, то зараз буде така можливість. Розробники зроблять один код, який буде діяти необмежену кількість разів, і їх можна буде знов отримати від тих контент-крієйторів, як і від нових так само. І наступна новина: розробники планують започаткувати нову традицію під назвою Survival Fest, типу свято ностальгії в першій частині дивізії. Раніше контент-крієйтори самі це влаштовували, а тепер розробники планують стрімити це. Буде Магнус Янсен, розробник цього режиму вже в обох частинах гри, і також Лео Лоренцо, новий ком'юніті девелопер. Гравці, які будуть це грати, отримують нагороди в другій частині гри. Це буде нашивка, але 20 випадкових гравців, які евакуюються, зможуть отримати ще й унікальну золоту нашивку. І ще буде якийсь костюм, але назву я точно не розчув, щось типу Вудсмен, начебто дерев'яна людина. Ця подія теж почнеться з 9 грудня на один тиждень, до 15 грудня. Я особисто в цьому режимі був, мабуть, 3 рази і жодного разу не евакуювався. Треба буде спробувати, особливо якщо набереться команда, бажаючих мені допомогти. А ще нам оголосили, що зимова подія буде чимось схожа на хеллоуінську, мабуть, будуть знов прикраси. І вона буде відрізнятися від попередньої, я навіть не пам'ятаю, що там було, бо, скоріш за все, нічого особливого. А ось в 23-му, здається, році було якраз доволі цікаво з загадками та пошуком особливих подарунків. Сподіваюсь, цей раз у них теж вийде щось цікаве і краще запам'ятається. Ну ось такі новини, більше подробиць буде згодом. Чекаємо запуск серверів після обслуговування і будемо пробувати новий сезон. Пишіть щось у коментарях про ці нові події, також ставте вподобайки і заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить і мирного неба!
Successfully extracts in survival.